Тарас Григорович Шевченко. Він був і залишається зі своїм народом, з Україною. Він навічно оселився в серці кожного з нас. Вшанування Шевченка є масовим. Осмислення двохсотлітнього ювілею Кобзаря має нагадати всім нам, що українці – великий народ, і чий внесок у світову культуру і науку є беззаперечним і визнаним. Саме тому в дві тисячі чотирнадцятому році був оголошений Міжнародним роком Тараса Шевченка. Його пам'ятають, поважають, ним захоплюються, до нього прислуховуються. Він і сьогодні сучасний, його твори, пройняті демократичними ідеями, набули популярності серед широких народних мас. Його заклики до братерства і любові, до правди і справедливості, а над усе до волі, має всесвітнє значення. Підтвердження цьому є той факт, що книги Шевченка видавали за кордоном і перекладали сто сорок семи мовами світу. В Україні немає відомішого, доступнішого широкому загалу і більш дослідженого письменника, ніж Тарас Шевченко. Мабуть, не знайдеться в нашій державі людини, котра б не наваж-, не вважала, що вже от кого, а Шевченка знає. Ретельно вивчено і десятки пере-, прокоментовано кожен твір. Про, про, попри все те, доводиться стверджувати, що досі, навіть через стільки років після його смерті, Шевченко залишається незбагненним. Ми звикли звірятися, звірятися за Шевченковою творчістю у своїх почуваннях, поглядах на життя, на історичні події. Його слово не має фальшу, тут все істина. Він був сином мужика і став володарем у царстві духу. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Так писав Іван Франко у своїй присвяті Шевченкові. Вся творчість великого Кобзаря зігріта гарячою любов'ю до батьківщини, пройнята священною ненавистю до ворогів і гнобителів народу. Його думки, його думи, пісні, його полум'яний гнів, його боротьба за світлу долю трудового люду були думами, піснями, гнівом і боротьби мільйонів. Разом з святкуванням двохсотліття з дня народження Тараса Григоровича Шевченка непрості, трагічні часи переживає наша Україна. І воістину пророчі слова писав поет, тому двісті років про Україну. І вам слава, сині гори, кривою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Шановна святочна громада, прошу вшанувати хвилиною мовчання наших героїв, Небесну Сотню, які віддали своє життя за нашу волю.